Ми переселенці і вже більше 3 років живемо не вдома, тому що нашого дому вже нема. На цьому участку ось будиночок, в якому нам дали проживати родичі. Ми поставили парничок. Парничок нам надала гуманітарна організація. І ми висадили вже цілий садок. Я хочу вам показати, які рослинки за 3 роки вже дають нам урожай, вже дають нам прибуток. Ми не опускаємо руки. Це малинка, жовта, дуже-дуже добра. Далі малинка ремонтантна червона Імара. Ось недавно я пересадила сюди полуничку Альбіон, яку я купувала 10 кущиків, вже я ось так розмножила і вже залишки продаю. Це я тут садила, також купувала 10 кущиків, полуничку купчиха. Це вже в цьому участку 3 роки, вже треба його прибирати. Отам я прибрала. Так, показую. Ось сьогодні посадили персик. Оце персик виріс із косточки за 3 роки. Ми вдома садили теж із косточок персики, і у нас були <laughs> такі здоровенні персики. Ніхто не вірить, що ми садили косточками. І зараз ми подивимося з вами, скільки ми тут вже насадили з кісточки дерев. Це персик перший. Це чорна, о, ні, вибачаюсь, це червона смородина, порічка. Це два різних сорта. На наступний рік буду черенкувати, ще ні разу не черенкувала. Це полуничка Альба. Також виписувала 5 кущиків, вже ось розмножила. Це смородина біла, на наступний рік буду черенкувати. Оце Альба, була 5 кущиків, і я вже її ось розмножила туди. Ось другий персик, теж з кісточки. Це виноград. Я в минулому році купила, ще, звісно, бубок не було, ягідок. Ну, думаю, на наступний рік будуть. Це кішміш і дуже-дуже він добрий, солодкий, як мед. Це третій персик. Це квіти, ну, які жоржинки, їх викопувати треба на зиму.
Гортензії перший рік я посадила. На наступний рік буду розмножувати. Я дуже люблю квіти, розмножую їх, продаю. У мене колекція фіалок, яка вдома залишилась. Я вже тут нову собі придбала. Це кущики смородини. Я начеренкувала. Смородинка була тут чорна, дуже добра, дуже рясна. І я вже тут начеренкувала, і ці кущики також я продаю. Це четвертий персик. Це ми тільки що посадили. Це п'ятий персик. Теж тільки що посадили. Це ми сюди перенесли від полунички жимолость. Ось один кущик і другий. Це два різних сорта. А ось тут, отут у нас росли косточки, і тут ще є у нас деревця персика. Ну, це я поділюся з мамою, з родичами поділюсь. Так що персиків насадили собі вже чимало. Ось такий садочок за 3 роки. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про це. Ставте лайки. Всім гарного дня!